Ну що, подивимося, які зміни у еустомок. Гляньте, як ростуть гарно. Кожний день, кожний день збільшуються і збільшуються. Дивіться. Оце жовте, це я посипала корицею. Почитала. Дивіться, посипала, щоб цієї зелені не було. Якщо дивитися так очима без телефона, не видно нічого. А бачите, в телефоні видно. Полила тільки що. Полила чистою водичкою, потім полю мастером. Він іде для укорінення, для росту. двадцять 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 мастер. Дивіться, які гарні. Дуже гарненькі, дуже ростуть. Я дуже задоволена. Дуже задоволена, що я купила в тому місці, де я купила в Антона, оці насіннячка еустомок. Бажаю всім всього самого найкращого.